Минулого ефіру ми з вами говорили, що сучасна ідеологія християнська поміняла собі Бога. От християнство зробило собі такого Бога, який не ненавидить, який Бог чисто любов, такий безхребетний, такий Бог, який потакає людям усьому, бо дуже любить. Такий, знаєте, зробили не Бога, а такого божка. І ми з вами говорили, що Біблія насправді говорить, що Бог ненавидить і ненавидить зло. І ми бачимо це від початку в Біблії, його реакцію на зло. Ось ми казали про те, що Бог добрий, але не добренький, він довготерпеливий, але не очистить невинного. Перепрошую, не очистить винного, він довготерпеливий, але не очистить винного, він багатомилостивий, але карає. І він прощає, але він наказує. Тому цих шість, каже книга про приповісток, оцих шість ненавидить Господь, і ці сім то гидота душі його. Очі пишні, брехливий язик, і руки, що кров неповинну ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. Оці шість ненавидить, і сім гидота для душі його. І для нас не секрет те, що ніхто людину не любить так, як Бог. І він той, хто віддав свого сина за нас з вами, для того, щоб ми могли примиритися з ним самим, з сином, з отцем, та, і мати життя, і мати спілкування з Богом. Але факт в тому, що Бог продовжує ненавидіти. Він не перетворився із такого Бога, як кажуть, як Томів каже, що він такий, називаючи Бога, який ненавидить дияволом, тому що хочеться, щоб Бог був таким вседозволяючим. Але, дивіться, першими в списку речей, які ненавидить Бог, стоять очі пишні. Ось каже, очі пишні. І ми уявляємо, от іде людина, в неї очі пишні, її очі Бог ненавидить, а людину саму любить. <laughs> Ну, смішно, та? Бо в християнстві існує така думка, що Бог ненавидить гріх, але любить грішника. Нібито гріх і гордість – це така сила, яка в повітрі літає там, і її Бог там в повітрі ненавидить. Коли Писання конкретно говорить, що гріх стає гріхом тільки тоді, коли хтось його чинить. Так? І ось очі пишні, вони, слово пишні, єврейське слово рум, і буквальний переклад міг би означає як високі очі, високо очі, або хто підіймає свої зіниці. Тобто Бог ненавидить того, хто підіймає свої зіниці. Знаєте, з гордістю дивиться звисока вниз на людину. Як зауважує Тім Келлер, такі люди не дивляться людям в очі, щоб зрозуміти їх, та, щоб побачити їхній біль, щоб зрозуміти їхній плач, щоб зрозуміти їхню втрату. Такі люди дивляться повз людину. От ці пишні очі, вони дивляться повз людину. І, на жаль, в багатьох церквах і у світі це є такий трафарет поведінки, що людина розцінюється настільки, наскільки вона мені може бути корисною. Це саме проникло в церкву, де навіть з кафедри служитель дивиться на людину, помічає людину тільки тоді, коли в неї є хороший гаманець або якісь великі таланти, якими вона готова служити саме баченню цього служителя. Тобто такі люди, люди з пишними очима, з високими очима, вони не бачать саму людину, а бачать, що з неї можна взяти для себе, для своєї користі, для будування свого царства. Я впевнена, що багато із вас пережили і зрозуміли те, що в церквах, коли вас бачили і міряли тільки по тому, що ви можете дати, а не по тому, хто не приймали по тому, хто ви є. Ось очі, які дивляться повз твого болю, повз твого плачу, повз твоєї потреби, повз тебе як особистості. Ось в повторенні закону є така цікава заповідь, 17 розділ, 20 вірш каже, щоб не гордувало серце його своїми братами, і щоб не збочував він ні праворуч, ні ліворуч від цієї заповіді, щоб прожив дні на своїм царстві він та сини його серед Ізраїля. І в цьому вірші слово «гордувати» іншим саме перекладене слово «рум». А фраза «щоб не гордувало серце» є синонімом до цієї фрази пишних очей або гордуватих очей, або тих, хто піднімає зіниці на іншого. От я вам покажу, як це Так, коли ти дивишся на людину, але не бачиш її як людину. Людина, яка має горді очі, вона перевертає Господню заповідь любити Господа Бога твого всією твоєю душею, всім твоїм розумом, любити ближнього свого, як самого себе. Ось, будь ласка, пишіть коментарі по ходу і ваша реакція на ці слова, і потім будемо далі молитися. Ось в своїй гордості така людина закочує очі стосовно інших, або, кажуть, задирає ніс і дивиться на інших зверхньо. Звичайно, людина горда не в змозі любити ні Бога, ні ближнього свого, тому що вона захоплена своїми особистими інтересами. Така любов, самолюбов – це про те, що говорив апостол Павло ти учню своєму Тимофію, що знаєш ти, що останнім часом люди будуть самолюбиві, будуть любити більше себе, аніж Бога. Ось. І така любов, вона не здатна взаємодіяти безкорисно з іншими. Вона тільки взаємодіє з іншими тільки настільки, наскільки вони можуть для неї бути, для її корисному, як я казала, що можна взяти. Коли Давид питав: Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм, хто може мешкати на святій горі Твоїй, то він сказав, що одна із вимог для того, щоб мати доступ до спілкування з Богом, це той, хто свого ближнього не зневажає. Гріх гордості дуже обридливий в Господніх очах. Ми читаємо, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог ненавидить гординю, тому що гординя піднімає людину над Богом, ставлячи самого себе в позицію Бога. Саме це зробив Люцифер на небі, перетворившись таким чином на Божого ворога, на сатану, на диявола. І ось Давид постійно пильнував, щоб упокорювати своє серце перед Богом. Коли ми читаємо в 131-му псалмі, він каже: «Господи, серце моє не пишнилось, і очі мої не підносились, і я не ганяв за речами, що більший і дивніший над мене, тож я втихомирював і заспокоював душу свою». І далі він каже: «Жертва Богові зламаний дух. Серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже». І ось зламані серцем і упокорені духом, стосується тих, хто усвідомлює свою потребу Божого визволення. Такими Бог не зневажить і не погидує. Ми з вами, коли молимося за перемогу, молимося і благословляємо за наші Збройні Сили України, благословляємо наших захисників, але ми молимося, усвідомлюючи, що якщо Бог не дасть перемоги, то марно ми воюємо. Якщо ми приготуємо коня, але перемога приходить тільки від Господа. І знаєте, таким чином Бог рятує нас від нас самих, від свого такого плотського, гордого ока, яке намагається керувати нашим життям і ставить нас в центр. І навіть тоді, коли ми стаємо самі гидкими собі через безпомічність та безсилля, Бог нами не гидує і не погордує, бо ми для нього діти, яких він обновлює в силі, щоб ми піднімали крила та летіли, не стомлюючись. І 1 Петра, 5 розділ, 5-6 вірш каже, а всі майте покору один до одного. Це не означає, що ми всі упокоряємося пастору, а пастор над всіма. І як ми упокоряємося пастору, пастор упокорюється своїй черідці, яку йому Бог дає, це взаємопраця. Як дружина кориться чоловікові, як чоловік Христові, але всі коряться один одному. Тоді Бог дає благодать. А якщо по-іншому, то Бог гордим противиться. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. І ось давайте зараз ми з вами упокоримося ще раз, як Україна і як українці, Богові, щоб Він підніс нас, як Україну, як українців, щоб Він повернув нас до життя, нашу душу, до радості і дав нам перемогу і справедливий мір.